Минулого літа благодійники кількох відомих фондів повезли в турне містами Європи розбиту ворожим обстрілом швидку з Чернігова. Цією акцією вони хотіли нагадати європейцям про жорстокість агресора, наслідки війни, яку розв'язала Росія, а найголовніше – зібрати кошти на купівлю медичних машин. За кілька місяців вдалося назбирати суму, якої вистачило на купівлю двох швидких. Володимир Сенча 2 доби переганяв це авто з Голландії до Чернігова, подолав майже 3000 кілометрів. Крім автівки, вдалося провезти ще й чималий гуманітарний вантаж.
Набирає обертів цей наш проект, і ми дуже вдячні бельгійцям, дуже вдячні нашим українцям, які біженці, які дуже сумують за Україною і донатять на те, щоб допомагати Україні. Саме ця швидка, та швидка «Шевроле», це все куплено за гроші небайдужих бельгійців, за гроші наших біженців, українців, які максимально намагались допомогти задонатити та зібрати ці кошти. Ми зараз ще збираємо на кілька швидких кошти. І я дуже-дуже сподіваюся, що ми найближчим часом привеземо ще швидкі.
Одну з двох вже придбаних швидких передали прикордонникам на передову. Ту, що провіз Володимир Сенча, передадуть у Седнівську громаду, де є потреба в транспортуванні хворих.
Нами було прийнято рішення одну ж з карет швидкої допомоги віддати для Седнівського ОТГ, і яка буде працювати заради спасіння життя і заради допомоги багатьом населеним пунктам. Я проконсультувався з моїми колегами-волонтерами, і вони сказали, що є велика потреба іменно до Седнєва відправити, тому що у них немає нічого, окрім якогось там легкового авто.
Благодійники і волонтери кажуть, що стає все складніше збирати гуманітарну допомогу за кордоном. Російська пропаганда сіє серед європейців та й українців брехню про розкрадання, аби позбавити Україну міжнародної підтримки.
Ворог не спить, ворог працює. Вони працюють як і по волонтерах, так і в цілому по нашій країні для того, щоб перекрити поставки як зброї, так і гуманітарної допомоги. І піднімають питання крадіжок, того, що не доїжджає до кінцевого споживача. Але оскільки фонд «Сучасна Україна» прозорий і близько 50 вантажівок завезли за час повномасштабного вторгнення, у нас все йде по актам прийому передачі, ми звітуємо прозоро і нам довіряють. Тому це одна із важливих складових фонди, які сьогодні залишилися працювати, щоб прозорість була присутня в першу чергу.
Попри усі складнощі, благодійники готові працювати до перемоги. Кажуть, іншого вибору просто немає.